У Бердичеві прощались із захисником Олександром Гальським. Виконуючи бойове завдання, він поліг героєм сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Бахмутському районі на Донеччині. Народився Олександр у Кам'яному Броді на Житомирщині. Дитячі й шкільні роки пройшли у Бердичеві, навчався у школі, потім понад тридцять літ життя працював оператором котельні на одному із підприємств міста. Працьовитим, відповідальним, таким пам'ятають його на підприємстві й у рідному місті.
Олександр не планував бути військовим, не планував взяти зброю у руки. Він навчався в місті Бердичеві, в п'ятнадцятій школі. Я в той час працював вчителем в цій школі. Закінчив школу, і вся його робота була пов'язана як з людиною праці. Сьогодні згадую слова Олександра Петровича Довженко, коли він казав, що прекрасна людина у боротьбі за державу, за країну, прекрасна людина в смерті за неї, але найвеличніша краса людини в праці. Так Олександр був людиною праці. Він не був воїном. Але коли країна сказала, що потрібно йти захищати державу, захищати свій рідний край, захищати її суверенітет, Олександр взяв зброю в свої руки і до кінця виконав свій обов'язок як чоловік, як громадянин, як патріот.
Ми висловлюємо співчуття. Я висловлюю співчуття від членів сімей загиблих Бердичівської територіальної громади. Всі із нас, більше трьохсот чоловік, сиділи на тому місці, де ви. Ми знаємо тугу і біль, знаємо переживання і горе. У вас воно ще більш трагічніше. Ці місяці вашої туги, очікування, а може, а може, і вірі, а може живий, вони не увінчалися успіхом. Прийміть співчуття. Ви, як я і кожен з нас, будете жити з цією тугою і біллю в серці. Немає в людській лексиці слів, які б могли зцілити або загоїти рану втрати.
Рідні, колеги, друзі, побратими прощались із Олександром подумки і вголос, дякуючи за захист, за мужність і відвагу. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.